Вітаю, друзі! Ви на каналі Gvinblі, і ми знову граємо в Roblox. Сьогодні ми зайшли в режим, який називається е, Eat Map, тобто їмо карту. Що нам потрібно в цьому режимі робити? Так як і заявлено у назві, ми повинні просто їсти карту. І робиться це ось таким чином. Раз, виробив кусок і давай їсти. Що ми прокачуємо таким чином, не знаю, але он внизу у нас з'являються якісь цифри. Ми їх зараз поїдаємо, їмо прям так, такими кусками і з'їдаємо всю мапу. Десь ми їмо там значення чотири, значення п'ять там і так далі. Що, що буде далі, я не уявляю. От. Бо я бачу, он люди гору доїдають, інші гравці. Який смисл взагалі цього всього? Треба ще розібратися. Так, у мене є сто, tap to sell. Так, я продав, у мене є сто. Зайдемо в магазин. Е, ага, максимальний розмір можна прокачати. Можна прокачати за вісімдесят, у мене є сто, тепер у мене залишається двадцять, все. Більше я нічого прокачати не можу. Так, апгрейд, апгрейд, все. Так, закриваємо і продовжуємо їсти далі. Так. Фу, що сталося? А, змінили карту. Оп. Так. Щось я не зрозумів. Ага. Вгорі он, я бачу, є таймер, і за п'ять хвилин ми повинні з'їсти якомога більше. І ми так їмо землю конкретно. Так, але землю я їсти не хочу. Щас я піду і буду... М, а він хватає землю. Мій персонажик. Так, щас будемо пробувати їсти хату. Ага, а хата не береться. Ну що, заходимо сюди. А не береться хата. Ха. Виходить, що я ще настільки слабенький, що я не можу їсти хату. Я можу їсти тільки землю. Ану, дерево. О, а дерево можу їсти. Так. Щас. Хочу ось цю зелену штуку. Не взялася. А ну, давай, іди сюди, іди сюди. Буде мені як цукерочка. <laughs> Так, продовжуємо їсти. Але чомусь цю зелену штуку не хоче брати. Так, все, тут у мене немає. А ну. Ладно, їмо землю. Їмо земляні доріжки. Їмо, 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 їмо. Цікава концепція взагалі. Отак, їсти мапу. Просто береш і їси все, що знаходиться навколо. О.
<laughs> І ростеш. Чим більше їси, тим більше ростеш. Так. Що у нас тут? Оп. Їмо. Їмо, їмо, їмо. Так, це у нас типу вода. Ану. Ага. Воду не бере, вода не береться, береться типу земля з-під, з-під низу. Так, а у нас що у нас тут? Ага, у мене максимальний розмір, все. Так, триста, двісті шістдесят. Прокачуємось, шістсот сорок, все, вже такого немає. Продовжуємо. От. Е, ні, вибачте. Ніякі лайки я ставлять не хочу. Зараз це мені не потрібне. Так, ми продовжуємо їсти берег. Зараз будемо їсти берег і випускати воду в навколишнє середовище. Їмо, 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 їмо. От. Колись віршик був такий Гаргантюа й Пантагрюель. От. Воно не віршик, а воно таке оповідання, не знаю, на зарубіжній літературі колись вчили. То там теж був Робін Бобін Барабе, з'їв, з'їв там сорок чоловік. Ага, не береться. Не береться, хоч ти йому що хоч роби. Так. Можна кидатися чи що? Така ні, не можна. Ага. Ага, буквочкою Є можна кидатися. Так, продовжуємо їсти берег. Я хочу з'їсти берег, щоб випустити річку. І подивитися, чи вона потече. А вона не потече. Бо я вон уже берег з'їв, а все рівно. Отак. О, уже захопив трошки. О, вже я можу екран їсти. О, то так. Хватаємо, і землю хватаємо. І саме головне, що ми ростемо. От. Так. Тільки я не розумію, по якому принципу надаються е, тут дев'ять, тут сім, знову сім, чотири, десять. Ну, по якому принципу воно все це надається, взагалі невідомо. То вісім, то десять, то п'ять. Таке ніколи не знаєш, коли що прилетить. Можливо, хтось уже і вирахував, як воно і куди, що і як робиться. А я ще не знаю.
Так, їмо. Знову їмо. Так, ага, все. Блок Сіті закінчився. Ми знову десь. Ага. О, тепер ми деревину можемо їсти зразу. Так, а ну, ялинка, йди сюди. Ми ялинку заточили, землю заточили. От. Так, ну тут, о, вікно з'їли, от так от. Правильно, а як же заходить? По-другому ж не зайдеш. Так, хрум, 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 хрум. Так, все, максимальний розмір знову продали. У нас є сімсот десять. Так, е- макс... Швидкість немає. Так, значить, знову продовжую. О, тепер, якщо в мене є тисяча у розмірі, то ми можемо вже насобирати набагато більше. І вже, напевно, зможемо прокачати собі швидкість ходьби, щоб можна було швидше бігати. А так оце беремо і їмо оці штуки. От. В принципі, гра звичайний клікер, ну, але доволі таки цікавий, з цікавою концепцією. Бери собі, клікай, їж, рости, ставай більшим. Кидайся кусками землі з іншими гравцями. От. Тільки для чого по них кидатися, не знаю. Вон той персонажик трошки вирішив покидатися, ну нічого. Головне, що не по мені. Я собі в сторонці їм собі тихенько. От. Зараз знову ялинку будемо їсти. Тільки до ялинки ще не дійшли. Так. О! Є щось. А що це за значочок? Оп, ага. сімдесят додаткових блоків. Так сказати, сімдесят валюти, яка тут є для прокачки. Вона дається такими квадратиками. Ну що ж. Ага. О, все, з'їли пеньочок. З'їли трошки земельки. Ще трошки земельки з'їли. Зайдемо всередину, треба з'їсти. О, з'їмо. О, є. З'їв кресло.
Так, тепер треба з'їсти стіл з комп'ютером. От, комп'ютер з'їсти. Правильно, так його. Туди. Так. Що ми ще з'їмо? Стіл оце з'їмо. Правильно. Те, що на столі було, з'їмо. А, там і ховалася якась додаткова штучка. Ну що ж, так, але треба буде звідси виходити, бо ще як застрягну. Я вже он який здоровий, наївся канцелярщини. І тепер будемо їсти стіни. От. Так. Що у нас цей хоче? Вже воно де який здоровий. Теж наївся всякого разного. І виріс добрячий. Уже за один укус такі шматки хватає. Я теж вже, звичайно, не промах, трошки підріс. Ну, але не настільки. І настільки я розумію, чим більше ти становишся, тим більші куски ти можеш їсти зразу, і воно тоді дає чотирнадцять, шістнадцять. От. Все залежить від того, який кусок ти схватив. Оп. Знову видерли кусок, знову поїдаємо. От. Але ходимо ми трошки повільно. Через це я був би не проти, звичайно, взяти за тисячу збільшення швидкості. Швидкість не на дуже велику збільшується, ну, але все рівно якесь збільшення швидкості та й буде. А воно одни, о, за один раз який кусок схватив. От. О. І ще бонуса взяв. Теж нормально. Так, знову помінялася мапа. А я зараз дойду... О, <laughs> це якийсь... Так, все, тисяча є. Все продали. Купуємо швидкість. От. Другий левел. І дивимося, і тепер бігаємо. Але ми не можемо одірвати. Ми настільки маленькі, що можемо брати тільки землю. От. Ну, добре. На цьому будемо завершувати. Дякую, що дивились моє відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте натиснути лайк і підписатися на мій канал.